Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками.
І сьогодні ми ось перебили актинідію з цукром. Значить, кіло актинідії і 1,5 кілограма цукру. Отак ми її будемо зберігати в холодильнику. Це буде наш вітамін на зимку. Ми перебили, розливаємо її по стерильним, до речі, банкам і ставимо в холодильник. З кілограма у нас вийшло 3 баночки і неповен стаканчик. Оце у нас баночка лишилась з прошлого року. Ми вам покажемо, яке воно, як лизун виходить, таке прикольне. Це все через те, що актинідія містить в собі багато пектину. Так що пробуйте, дивуйте своїх дітей, це дуже смачно і дуже цікаво.